Вирізати коло от з такого грубого букового щита. Товщина щита сорок міліметрів. Має він, ще раз ми міряємо, сто з половиною на сто і один. Так, друзі, ось така приспособа. Тут ми розмітимо радіус. Так, друзі, поїхали. Так, друзі, ось вийшла у нас така кругла, гарна столешня. Чистота різу ідеальна. Ну що ж, друзі, що я можу вам сказати? Приспособа ось ця працює на всі сто процентів. Чекайте наступних відео, де ми робитимемо під цю столешню цікаві ніжки. Ну що, а зараз ми будемо прибирати.